У Полтаві перевіряли автобуси на справність. Окрім наявності необхідних документів, під час огляду представники поліції та облдержадміністрації особливу увагу звертали на технічний стан та зовнішній вигляд транспортних засобів, а також їхню комплектацію.
Стан шин, стан комплектності автобуса, аптечка, вогнегасник, знак аварійної зупинки, справність зовнішніх світлових приладів, справність аварійних виходів.
Інспектором поліції було ретельно оглянуто кожен транспортний засіб. Говорить, у порівнянні з минулим роком на Полтавщині кількість аварій з вини водіїв автобусів цьогоріч зросла майже вдвічі.
Але дивлячись по дорожньо-транспортним пригодам з постраждалими на території області, з вини водія автобусів, у нас відбувається зменшення. Тобто з даного питання, в принципі, загальна картина складається такого плану, що це добре, що люди менш в цьому році постраждали, чим у 2015 році. Але дивлячись по дорожньо-транспортних пригод з матеріальним збитком, їх в два рази збільшилось.
Такі процедури, говорять представники облдержадміністрації, проводять традиційно напередодні конкурсу на перевезення пасажирів на міжміських маршрутах.
Надійшло орієнтовно десь, якщо взяти, 64 заявки на участь в конкурсі. До огляду зараз на цій процедурі ви присутні. Планується подати 100 транспортних засобів, із яких орієнтовно 3/4 транспортних засобів, ну це десь 70 транспортних засобів планується оглянути відповідності до нашого доручення на базі районних адміністрацій.
Процедура перевірки транспортних засобів, що беруть участь у конкурсі, тривала протягом 2 днів. Сам же конкурс відбудеться за 2 тижні. Тоді і визначать, хто возитиме пасажирів районами Полтавщини.